Сторінка сто сорок шість, параграф тридцять п'ять. Які атмосферні явища є несприятливими? Те, що я бачу в природі, схоже на чудовий задум, який ми можемо осягати лише поверхово. Альберт Ейнштейн – один з найвизначніших фізиків ХХ століття. Які явища природи належать до атмосферних? У земній атмосфері відбувається безліч різноманітних фізичних та хімічних процесів. Усі видимі процеси називають атмосферними явищами. Їх кількість дуже велика. Зрідка з'являються нові, до цього небачені і ніким не вивчені явища. Атмосферні явища – це видимі процеси, що відбуваються в повітряній оболонці Землі, атмосфері. Атмосферні явища – важливий елемент погоди, до яких належать тумани, грози, урагани, смерчі, веселки, гало, міражі, зливи тощо. Малюнок сто тридцятий. Які наслідки небезпечних природних явищ? Небезпечні природні явища завдають шкоду сільському та лісовому господарству, електроенергетиці, транспорту. До них належать зливи, град, посухи, буревії, тумани, заметілі тощо. Небезпечні метеорологічні явища – це природні процеси та явища, що виникають в атмосфері під дією різних природних факторів або їх поєднань, у разі настання яких потрібно вживати спеціальних заходів для запобігання збиткам. Небезпечні метеорологічні явища – гроза, туман, ожеледиця, заморозок, суховій, посуха, пилова буря, сильний вітер, шквал, ураган, смерч, тайфун, сильний снігопад, сильна завірюха, затяжний дощ, град, сніг, злива. З метою зменшення наслідків несприятливих атмосферних явищ проводять довгострокові прогнози погоди. Завчасні заходи дають можливість запобігти несприятливим явищам або зменшити руйнування, спричинені ними. Несприятливі атмосферні явища досить часто можна спостерігати на території України. Географічні рекорди. У середньому щосекунди на Землі спостерігається близько двох тисяч грозових осередків і виникає сто-сто двадцять блискавок. В Україні переважна кількість гроз, близько п'ятдесят відсотків, буває в найтепліші місяці. Найбільш грозовим місцем нашої країни є Карпати. Несприятливі атмосферні явища. Явища та характеристика. Злива, короткочасний інтенсивний дощ, грози. Під час проходження грози в купчасто-дощових хмарах або між хмарами і земною поверхнею виникають електричні розряди, які супроводжуються громом та блискавками. Посухи.
Тривалий бездощовий період при низькій вологості повітря і ґрунту. Пилові бурі виникає при сухій погоді та підвищеній швидкості вітру, який видуває пил і пісок з поверхні землі на великій відстані. Суховії – гарячий сухий вітер, швидкість якого більше ніж п'ять метрів за секунду. Снігові лавини характерні для гірських районів після великих снігопадів або швидкого танення снігу. Ожеледиця – утворення льодяної кірки на поверхні землі і предметах внаслідок намерзання переохолоджених крапель дощу, туману, мряки, град – опади у вигляді частинок льоду різного розміру, переважно округлої форми. Туман – скупчення продуктів конденсації водяної пари, застиглих у повітрі над земною поверхню, у приземному шарі атмосфери. Туман викликає помутніння повітря, що зменшує горизонтальну видимість. Всесвітня метеорологічна організація сприяє спостереженню за станом атмосфери Землі та її взаємодію з океанами, обміну метеорологічною інформацією. Це дає можливість складати довгострокові прогнози погоди і передбачати небезпечні атмосферні явища. Які рідкісні явища можна спостерігати в атмосфері? Сонячне світло, проходячи крізь атмосферу, за певних умов може створювати дивовижні оптичні ефекти. Малюнок сто тридцять четвертий, з якими ви детально ознайомитеся під час вивчення фізики. Іноді під час або після дощу, коли в повітрі утворюється багато водяних крапель, на небі з'являється веселка. Сонячне світло заломлюється в краплинках і виникає багатобарвна дуга. Появу веселки завжди вважали доброю прикметою. Рідше можна спостерігати міражі. Вони утворюються в нерівномірно прогрітій шарах повітря. Сонячні промені неоднаково заломлюються в повітряних шарах різної щільності, тому ми можемо бачити спотворені або перевернуті зображення. Наприклад, у пустелі мандрівники можуть побачити водну поверхню, яка насправді є перевернутим відображенням неба. Оптичне явище, під час якого навколо сонця або місяця виникає кільце, що світиться, отримало назву гало. Його поява зумовлена наявністю перистих хмар у верхній тропосфері, складених із кристаликів льоду. Через заломлення світла в кристалах гало іноді буває райдужним, наприклад, зенітна дуга – один з видів гало. Коротко про головне: небезпечні метеорологічні явища, природні процеси та явища, що не виникають в атмосфері під дією різних природних факторів, у разі настання яких потрібно вживати спеціальних заходів для запобігання збиткам. До небезпечних метеорологічних явищ належать зливи, град, шторм, засуха, снігопад, заморозки, ожеледиця тощо.
Довгострокові прогнози дають змогу передбачати і зменшити їх наслідки. До рідкісних явищ належать веселка, міражі, гало.